А що буде, якщо я вам скажу, що паверстанцію зараз кіловатну можна купити у Європі за вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень? І так це дешевше, ніж в усіх бариг, е, загалом взятих у, е, в Україні. І зараз я вам це доведу, покажу, як купити, і навчу, як економити і не поп-, м, не потрапити у пастку. Дивіться, зараз ми бачимо тут вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять, звідкіля вони взялись. А, я вам зараз теж поясню. І вони взялись з того, що зараз fossibot F тисяча двісті, дуже крутелезна станція, на яку ми робили вже огляд. Крутелезна вона у співвідношенні, а, ціни і якості, і набіру функцій. І це літій-залізофосфатна батарея з тисяча в тисяча двадцять чотири ватт годин, і підходить саме для домівки на періоди блекаутів. А вони будуть, ми це знаємо, бу-, буде холодно, і ці наші, е, пришелепкуваті сусіди натворили, е, дуже багато лиха. Тепер так, звідкіля ж воно взялось? Можемо взяти з вами, е, ну зараз у нас преордер, хоча ви будете дивитись, вона вже буде. Е, ми купуємо, дивимось нашу корз-, корзину і вбиваємо промокод ТЕЧ тисяча двісті. Цей промокод сюди вбивається. До речі, я посилання на цю паверстанцію розмістив у опису під цим відео, посилання на огляд. І ще й цей промокод. Ми бачимо зараз, ну, тисяча вісімнадцять євро, в мене просто дві паверстанції. Ми бачимо одну паверстанцію за чотириста дев'ятнадцять євро зі знижкою сто вісімдесят. Це неймовірна ціна. Це неймовірна ціна. А тепер, для того, щоб її купити, ви можете використовувати, наприклад, ен пі Shopping. Самий дешевий варіант – замовляти через ен пі Shopping, а, на Польщу. Давайте мої адреси для шопінгу. Давайте виберемо з вами Польщу. Ось у нас є, а, адреса, коли ми, куди ми будемо відправляти. І йдемо відразу на наш сайт fossibot. Обираємо, що ми відправляємо у Польщу. Виб-, обираємо, обираємо ім'я, яке нам видав, ну, яке в нас у, саме у ен пі Shopping, вставляємо. Тепер копіюємо адресу. Все робиться дуже-дуже просто. Скопіювали адресу. В нас є ось такий код тут, адреса це інша. Ось ви бачите, тут у нас є apartment, suite, а, і т.д. Це optional, це додаткова інформація, яку ми теж вбиваємо. Також ми беремо поштовий код, який тут є. Ось, будь ласка, код поштовий є. І вбиваємо наш, наше місто Варшава. Телефон вказуємо той, що є в нас у ен пі Shopping. Будь ласка.
Тут ви можете оплатити звичайною кредитною карткою вашого українського банку. Воно приймає будь-що, чи через PayPal в нас в Україні. І все. Це все, що вам потрібно було для замовлення. Це перший етап. Потім вам прийде на пошту е, інформація про те, що вона відправлена, чи, і ви отримаєте трекінг-номер. Чи це буде на сайті, чи будь-яким е, іншим шляхом, але навіть якщо вам не прийде про трек, трек-номер, не, не хвилюйтесь. Просто не хвилюйтесь. Зачасту воно приходить у ен пі Shopping, і вони пишуть, що є відправлення не зареєстроване. Як же ми реєструємо з вами відправлення? В мене зараз тут одне відправлення є з трек-номером. Ми натискаємо «Додати відправлення», і все, що нам потрібно зробити. Обираємо країну, в даному випадку Польща. Обираємо інтернет-магазин, ну такого немає, ми вписуємо fossibot. fossibot, о, мабуть, треба англійською мовою вписувати fossibot. А, ну, якщо є трек-номер, вбиваємо трек-номер, звісно. Він, він у нас може бути повільний, який вам надали. І далі переходимо на наступний крок. Тут важлива одна річ. Зараз паверстанції ємністю більше, ніж триста ват, проходять без мита. Ви не повинні більш нічого платити, окрім доставки. Тому ви тут шукаєте зарядна станція, зарядні пристрої, зарядна станція більше триста ват і більше. Тут ви вказуєте назву, назву, яка в нас є у картці товара. Будь ласка, fossibot Portable Station, ось назва товару, кількість і вказуєте ціну. чотириста дев'ятнадцять євро. Відразу кажу, неважливо, яку ви ціну вкажете, бо вони розмитненню не підлягають. Те, що вони пишуть, тут сума орієнтована митних платежів, будь ласка, не ведіться. Не буде ніяких митних платежів. Вам прийде потім на пошту, ось, будь ласка, бачите, скільки я замовляю. Вам прийде потім на пошту ось такий, ось такий лист. Вам прийде: шановний клієнт, митне оформлення посилки потребує додаткових документів, деталі а, за а, посиланням. І у цьому посиланні буде вам надан перелік документів, які вам потрібно надати. Це номер накладної, ваше прізвище, ім'я по батькові, ваш контактний номер телефону, е, ваші персональ-, ну, ваші персональні дані, і просто-напросто відправляєте їх на брокерс Нова пошта Global ю ей. Це все просто елементарно. Ви повинні надати те, що ви сплатили, просто платіжку, що ви за неї сплатили, яку суму. Це все, що вам потрібно, і зазначити, що це паверстанція більше, написати прямо у темі, у темі листа, що це паверстанція більше, ніж триста ват. Все, більше нічого вам не потрібно.
А, надаєте наступні необхідні документи. Будь ласка, тут саме ми, ми надаємо чи інвойс, чи банківську виписку, чи інший документ. Я надаю завжди інвойс і додаю ще скріншот з сайту, щоб вони бачили, що це паверстанція більше, ніж триста ват годин. Тут ви вбиваєте свої дані, погоджуєтесь з цим і вказуєте ваш, е, вашу адресу новою поштою. Тут, коли з'являться персональні дані в мої вже, то з'явиться, просто вказуєте ваш, а, вашу адресу нової пошти біля вас. Це все. Це все, і буде це виглядати у кабінеті саме ось таким чином, коли вже посилка буде а, зареєстрована. Ось, будь ласка, в мене є Втоман. Ось, і вона зареєстрована, і тут вже в нас буде ось такий варіант у нас оформлення. Але, щоб ви розуміли, доставка буде коштувати, це з Німеччини, такої станції, е, приблизно із Польщі, приблизно тридцять п'ять доларів. І в нас виходить кінцева сума, якщо додати до вісімнадцяти тисяч вісімсот п'ятдесяти п'яти, там тридцять п'ять навіть доларів, давайте тридцять п'ять помножимо на сорок один, там, нехай два, то це тисяча чотириста сорок дві гривні буде доставка. Плюс вісімнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять, це буде двадцять тисяч триста гривень. За двадцять тисяч триста гривень з доставкою, вибачте, ви тут не купите, бо коли ти відкриваєш, а, наприклад, м, пошук, а, і вбиваєш fossibot F тисяча двісті, ти бачиш там ціни двадцять шість, двадцять чотири, дев'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцять сімсот дев'яносто сім, але це джун, це з Китаю, з Китаю. Е, Комфі, там різноманітні варіанти, двадцять шість, двадцять сім, тридцять, тридцять один, тридцять два. І коштують вони в Україні просто забагато. І ти економиш, а, близько п'яти тисяч гривень. Вибачте, п'ять тисяч гривень, дехто живе цілий місяць на ці гроші. Це ще не все. Коли хтось мені скидає там, а ось на о ел ікс є дешевше, і показують мені fossibot двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Це коли я зробив пост у своїй групі Telegram, мені там почали писати, а дивись, там дешевше. Потім ти відкриваєш, читаєш опис, ціна двадцять п'ять тисяч гривень. Чи йдеш на о ел ікс і пишеш fossibot, давайте ось розберемо все, що є. fossibot F тисяча двісті. Все, відкрили, почали двадцять один дев'ятсот, вісімнадцять сімсот. А знаєте, що таке вісімнадцять сімсот? От ви починаєте шукати. Ціна чотирнадцять чотириста дев'ятнадцять євро. Це саме та ціна, яку я вам запропонував. Пропозиція обмежена, сайт офіційного продавця. І вони, як партнер компанії, безкоштовно допоможу вам правильно і з максимальною додатковою знижкою оформити. Тобто вони не продають, їх немає у наявності за таку ціну. Немає. Вони просто-напросто вам дають е, варіант того, як замовити. Це те саме, що кажу я вам зараз, але ви можете це зробити самі. Бо відповідати за це вони не будуть.
Якщо щось трапиться, вони скажуть, та йди ти біса нафіг звідсіля. І все. І на цьому все закінчується. І ціни тут, реальні ціни Фозібота двадцять три сто, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять п'ятсот п'ятдесят, це така ж ціна, бачите, така сама, двадцять п'ять тисяч. І все. Коли мене питають, що з гарантією, та будь ласка, є гарантія. Гарантія, так, ви відправите за свої кошти, якщо що, але вам, скоріш за все, її замінять. Замінять, ось, будь ласка, скільки гарантія офіційна в нас на тисячу двохсоту двадцять чотири місяці. Але в неї залізофосфатна батарея, я не бачив, щоб ламалися ці залізофосфатні паверстанції. Ну, не бачив. Я скільки використовую, е, вже з тими блекаутами, в мене в матусі стоїть, в моєму магазині стоїть. Ніфіга, ми навіть R тисяча п'ятсот, да, там від All Powers фігачили, вона вже і побита в нас, і заливали, і ось, ось така. Але R тисяча п'ятсот, так, вона крутіша, вона дійсно там тисяча сто п'ятдесят два вата, але й коштує вона сімсот баксів, сімсот євро. Якщо навіть з моїм промокодом у п'ять відсотків технозон, вона буде коштувати там ніфіга собі. Але в неї додаток, можна розширити батареї до чотири і сім кіловат, прокачати ємності. Так, вона дійсно крутелезна. Я зараз використовую тільки All Powers, бо е, дійсно в неї є й додатки, і куча різноманітних функцій. Але FOSSiBOT, якщо ви хочете зекономити, це ось нормальна ціна, чотириста дев'ятнадцять євро. Будь ласка, купуйте, замовляйте, і буде вам е, щастя, бо, чесно кажучи, я не дуже люблю, коли найожують наші продавани, і це можна купити дешевше. І просто-напросто користуйтеся. Буде вона працювати, але головне, не вмикайте розетка в розетку, вони від цього ламаються.